Знаходиться під насипною дорогою. От я, от це мене збиває. Я не можу зрозуміти, що значить під насипною дорогою. Перепад один метр. Е, Грунти супісок. Якщо робити паркан, то буде стояти вода після дощів між фундаментом паркана і дороги. От я цього опису я так трошки не можу зрозуміти, тому будемо, друзі, промальовувати. Тобто у нас є ділянка, у нас є насипна е, дорога, я так розумію, да, і от, е, от тут стояти вода після дощу між фундаментом паркана і дорогою. Тобто це якщо отак от ми робимо підпірну стінку, у нас е, паркан, і от тут стоїть вода. І я отак, ну, правильно розумію? <laughs> Я, чесно кажучи, так, не сподіваюся, що правильно. Відводити воду майже нікуди. Чи потрібно робити невелику підпірну стінку перед парканом, щоб відсікти воду з дороги, як краще працювати з цією водою? <clears throat> Значить, для того, щоб відповісти от нормально, чесно кажучи, повноцінно, треба було б подивитися топозйомку. Чому? Тому що, наприклад, от якщо я вам нагадаю, я розповідав про нашу ділянку з Галією. Ось тут ми робили такий карман для гостьового авто, і ось тут у нас місце стоянки автомобіля. І у нас дорога, вона отак іде. Тобто от на довжині, на ширині нашої ділянки загальний перепад, він складав десь біля тридцяти сантиметрів. Розумієте? І звісно, що я розумів, що буде йти вода, і тому ось тут я зробив пандус. Тобто у мене ось тут ось так. Тобто я якби піднімаюся. Тут у мене, ви бачили на фото, є перепад, є е, такий е, цокольочок. Це для того, щоб вода з, діля... з дороги не потрапляла до мене на ділянку. Тому у мене, наприклад, от цього немає. Тобто у мене ось так зроблено. Ось так. Е, місце, де авто стоїть, я підняв вище і зробив пандус. Ну, цокольок, цоколь він вище, звісно. Ось, тобто у мене от місце, де я заїжджаю, стоїть пандус. Від сусіда, ось тут, Михайло Іванович, у мене підпірна стінка стоїть. І тут от ділянка сусіда пішла. І ось тут у мене підпірна стінка. І, знаєте, така чималенька, тому що ось тут сама нижня точка нашої дороги. Вода сходиться і звідси, і звідси. І ось тут ворота сусіда. Я йому сюди насипав щебінь, це вирівнював, але у нього нема підпірної стінки, у нього ухил іде туди. Але завдяки тому, що я робив отут перехоплюючий дренаж, води багато туди не йде. От, локальний перехоплюючий дренаж, друзі. Ну і підняв рівень відповідно. Але все одно навіть зараз візуально видно, що це така нижня точка. Тому для того, щоб у вас от все це продумати, правильно задати, треба подивитися повністю топозйомку. Бо у мене от підпірна стінка, вона ось ще от тут знаходиться, я вам показував фото, і ось тут у мене сходи є. Тобто, і ось тут у мене стоїть будинок вже.
Тобто от завдяки такому от підходу я зробив так, що у мене на ділянку взагалі жодної краплі води з дороги не потрапляє. Просто. Ну, тобто є основний поток, я його направив, перехопив е, перехоплюючим дренажем і все. Як я зробив перехоплюючий дренаж? У, у мене теж нема куди, друзі, воду відводити. Копати траншею, вибачайте, глибиною там два метри і кудись туди вести, бо у мене ж перепад по висоті ж який. Я ж так просто не, не зможу прокласти трубу. Це треба робити перекидні колодязі. Це доволі багато роботи. І я тому вийшов з такого положення, що робив локальні дренажні системи. Принцип праці, праці локальної дренажної системи. У нас є поверхня ґрунту. У нас є з вами глибина промерзання. І виходить так, що коли оцей от ґрунт замерзає, він воду в себе не бере. Ну, тому що це лід, фактично лід. Тому дренаж повинен бути нижче, заповнений крупним щебенем. Беру я це в геотекстиль, але геотекстиль я брав як в колодязі. Тобто я робив ось так. Я робив отакі от колодязі з геотекстиля, засипав їх туди, ну, копав яму, вставляв туди цей тубус із геотекстиля, засипав туди щебінь. Робив таким чином отакі от колодязі. І, і потім ці колодязі, друзі, я об'єднав єдиною траншеєю, теж засипаною щебенем. І теж цю траншею я взяв геотекстиль і зверху засипав е, ґрунтом дорогою. Все. Тобто оце локальний перехоплюючий дренаж. Ідея заключається в тому, щоб дати можливість воді збиратися от в цій ємкості умовній, тобто це, це на, на господі, насипаний щебінь. Коли йде дощ, йде вода, у нас ось тут ця вода, вона може дренувати, тому що ґрунт замерзший, він знаходиться ось тут, бачите? Він між цими колодязями такими. Тому що щебінь, він навіть якщо замерзший, між ним все одно є місце, де проходить вода. Ну все одно є. А вода, коли тече, вона ж, вона ж при мінус один не тече. Вона тече, коли плюсова температура. Тому вона потрапляє в щебінь. І таким чином оцей от перехоплюючий дренаж виводить е, цю воду нижче глибини промерзання. От і все. Тобто мені не треба було вести ніякі ні труби, нічого. Ви пишете, що у вас суглинок. Суглинок, він фільтрує воду, просто дуже повільно. І є так, такий підхід, як е, дренажна траншея. Наприклад, у нас є ділянка. Да? У нас е, йде е, вода. Нам треба зробити перехват води і так, щоб вона не пішла далі. І ми в цьому місці робимо просто траншею. В розрізі це виглядає наступним чином. Зробили траншею нижче глибини промерзання, е, гео, далі геотекстиль, знову ж засипали крупним щебенем, середнім щебенем, завернули геотекстиль і засипали ґрунтом. Все, принцип наступний.
І машинка, як тільки з салону, на
Принцип наступний. Щебінь має великі пори, вода, котра йде, потрапляє сюди. У нас глибина промерзання ось тут, а, а, оця, а весь цей об'єм в траншеї – це водозборник. І там вода оця збирається, може збиратися. Тут можна залишити, якщо інтенсивна вода, то можна залишити відкритий щебінь. От я показував вам фото. От я вам зараз фото покажу. Я назвав це дренаж Терехова. <laughs> Ну, багато років тому, знаєте, так, по приколу. Я не знаю, може воно і називається якось по-інакшому. От, звісно, скоріш за все, ми, ми ж нічого нового вигадати не можемо. Все, все придумано до нас, як кажуть. От, але оцей от підхід я використовував, використовую, і він працює. Тобто, так, тут далеко, ближче повинно бути. Ну, давайте оцю картинку. Ось, бачите, дренаж, щебінь засипаний. А, не, не бачите зараз. Ось, ось бачите, тут щебінь насипаний. Ось він, да? Так от, оце дренаж. Це от локальний дренаж. Тут нема дренажної труби, але і води нема. І він працює. Я знаю, що він працює. Справа в тому, що в перший рік цього дренажу не було. Не було. І от там от у мене між будинком, там, де я вам показував фото, ось фото, дивіться, ось фото. Перша зима, коли ми будували будинок, ми, ми не встигли зробити оцю дренажну систему. І, звісно, що по замерзшій землі навесні сюди потекла вода, і у мене ось тут, друзі, стояло сантиметрів десять води. І я вперше в своєму житті зрозумів, навіщо робилася завалінка навколо будинку. Вперше зрозумів, я багато років не мог зрозуміти, навіщо роблять завалінку. І коли я побачив навесні ось тут стоїть лужа води сантиметрів десять, я зрозумів, нахрена завалінка робилася. Отак от. І на наступний рік я зробив вже оцей дренаж. З тих пір, друзі, жодної води тут не було. Жодної. Тобто вода та вона йде, але оцей дренаж він працює. Працює отак, як я вам розповів. Тобто вода по щебеню йде в зону, де ґрунт не замерший, і далі в пісок дренує. Оце от основний підхід і формування цього дренажу. Дати, а куди воно ділось? Дати воді час. Час на те, щоб вона могла пройти нижче. Тобто, коли у нас іде вода, а, зараз я відволікся, ось тут, повертаємось. Геотекстиль закрив, і ось тут насипаний щебінь, ви бачите, а тут от стоїть азбест, азбестові листи. От, і отут, ну, тут дорожка у мене лежить, тут азбестовий лист, і отут щебінь. Так оцей от щебінь попадає листва, намітає пил, пісок і так далі. І навіть от спустя сім-вісім років я нічого йому не робив. Але коли він заб'ється, я його просто виймаю до геотекстиля, от цього, до нього, вибираю, промиваю, назад засипаю і далі він знову працює. Розумієте? Тобто виходить так, що от щебінь, котрий знаходиться під геотекстилем, він залишається чистий. Тобто в нього пилюка не потрапляє. Просто верхню зону, блін, верхню зону вона ремонтно пригодна, я її можу помити, почистити, декорувати. Біля моєї майстерні, де я працюю з деревом, де падає і тирса, і стружка, от, і плюс я там з рослинами працюю, десь пісок розсипав, от там цей щебінь вже вперемішку з ґрунтом, біля будинка для хобі, біля майстерні. А от навколо будинку, ну, абсолютно нормальний поки що. Поки що нормальний. Листву я прибираю повітряною дуйкою. Тобто у мене є акумуляторна електрична повітряна дуйка, з цього щебеню я прибираю листву. Якщо там декілька камушків здує, я їх кладу назад. Тобто, але принцип він залишається саме такий. Тобто ми виводимо траншею нижче глибини промерзання, ми даємо об'єм для збору води, для того, щоб у цій води був час на всмоктування і на випаровування з нашої системи дренажу. Звісно, це не вічний двигун. І якщо там лупануть такі тропічні дощі, як в Одесі був потоп, ну, звісно, це не спрацює. Але при звичайних дощах, при таянні снігу, це працює абсолютно нормально і справляється зі своєю задачею, друзі. Тому от, от ці приклади основних, основні принципи формування локальної дренажної системи ви також можете використовувати, якщо вам треба десь щось перехопити, відвести, сховати. Це може бути траншея, це може бути яма, це може бути як стовпчаті фундаменти ґрунтові з траншеї. Тобто будь-який варіант підходить, в залежності від кількості води і від вашого ґрунту. Але принцип залишається один. Спускаємося нижче глибини промерзання і даємо об'єм для збору води. Все. Оце от головні принципи.